Усім привіт! Що це за смартфон, ви знаєте, так як напевно прочитали прев'юшку або назву цього відео, тому коротко про цей смартфон. Тут нічне бачення, як заявляє виробник, яке працює на відстані до 50 метрів, в той час як звичайні смартфони, які ми з вами давно вже оглядаємо на каналі, мають 5-10 метрів. Ось і подивимось, наскільки круто ця штука реально буде знімати. А ще тут великий акумулятор, а ще тут мають бути ліхтарі. Коротше, дивимось, що це таке Fossibot F113. Оп, і ось наш сам смартфон. Ось таку маємо коробку, звичайну. Виробник взагалі не запарюється, я бачу по дизайну. Тут просто оранжевий колір, логотип бренду по центру. Все, отримуйте. Дивимось, що всередині. Комплектація має бути більш-менш стандартна, я так розумію. Зараз подивимось. Зарядка, та й на тому все. Відкриваємо і дивимось. Коробка, до речі, не сильно важка. Так, і ось наш смартфон. Я, до речі, не бачив, як виглядає цей смартфон на зображеннях. Я от зараз його бачив вперше, і я взагалі не очікував, що він буде такий по дизайну. А ще я не очікував, що він буде отакий товстий. Хоча акумулятор тут на 20 тисяч мАч, тому а яким йому ще бути? Реально він товстенький, більше 2 см його товщина. Ну і вага, мабуть, десь з пів кіло буде, плюс-мінус. Так, що в комплекті? Ремінець. Ось тут я бачу, у нас є отакі от технічні отвори, як то кажуть. Сюди ми закручуємо наш ремінець. З цієї сторони, до речі, також вони є. Тобто можете вибрати, на яку сторону його закрутити. Так, далі інструкція, звісно ж, є. Кабель, блок для заряджання. Ну і, звичайно ж, оці от гвинтики, викрутка і скріпочка, щоб дістати слот для сім-карт. В принципі, ось такий комплект. А зараз нам з вами залишається подивитись, що тут по потужності у нас з блочком. Зараз разом з вами і перевіримо. Так, я так розумію, тут скільки у нас? 33 Вт. Так, все правильно я розумію. Ну, небагато, насправді. Але знову ж таки, смартфон не є флагманом по ціні. Тому, можливо, для цієї ціни це і нормально. До речі, хочу сказати всім, хто думає, що можна більше блок купити, ні. Якщо ви купите блок на 66 Вт, він не буде заряджатися у вас в два рази швидше, ніж на цьому блоці. Ось так це працює, щоб ви просто знали. Можливо, хтось цього не знає. От що в комплекті у вас іде, оце максимальна потужність, яку підтримують смартфони. Все, більшого не очікуйте. Так, ну і тепер сам смартфон. Подивіться, як він виглядає. До речі, дивно, що задня панелька пластикова. Все частіше я бачу такі смартфони, особливо в компанії Fossibot. Так, тут у нас динамік, і ми маємо аж три сіточки, три отвори під цей динамік. Сподіваюсь, він буде лупити дуже гарно. Як цей ліхтар, тому що ліхтар тут дійсно, як бачите, не маленький. Прям така фара непогана. Так, з правої панельки у нас кнопки гучності і блокування. Подивіться, як вони виглядають, до речі. Такий цікавий дизайн, і вони такі шершаві трошки, ребристі. І форма восьмикутна, прикольно. З цієї сторони маємо що? Кнопки для ліхтарика, кнопка, яка налаштовується, і слот для сімок. Ну і знизу Type-C. Роз'єму 3,5 мм немає у нас тут. Ну все, давайте запускати тоді.
Так, зараз буде у нас перший запуск, і в цьому смартфоні у нас процесор Dimensity 7050. Відповідно, працювати смартфон має дуже шустренько. Ну, бачите, вже з перших секунд запуску максимальна плавність. І, до речі, я вже бачу, що 120 Гц тут стоїть частота оновлення, все дуже плавно. Ну так, бачите, воно відчувається відразу, що дисплей має таку частоту оновлення. Так, відразу поставимо декілька фішечок, які мені треба, і все. Давайте дивитися на дисплей. Перше, що я хочу подивитись, що у нас тут по яскравості. На білому кольорі. Ну, начебто нормально. Міняти не будемо. Можливо, трошки пересвічене буде, але я думаю, вам для цього відео, для розпаковки норм. Дивіться, яскравість у нас ще є трошки вища, можемо ще додати. І судячи з усього, як я бачу, яскравості має вистачати більш ніж для використання на вулиці. Так, що у нас тут по характеристикам? Ну, значить, 20 тисяч мАч батарейка, як я вам і казав, 256 ГБ пам'яті. До речі, що по оперативці? Оперативки 12 ГБ. До речі, дивно, я думав, тут 512 буде постійної пам'яті. Ну, але також непогано і 256. Мені на моєму Samsung 256 отак, з головою вистачає. Так, версія Android 15, і це є круто. Що цікавого ми тут хочемо подивитись з вами, це, звичайно ж, камеру. Давайте з ліхтарика, до речі, почнемо. Ліхтарик. О, люблю це меню, воно максимально просте, максимально класичне. Тут просто є таймер, кнопочка SOS, ось таймер тут знаходиться у нас. 1/4, половина і повна потужність. Ось так світить на 1/4. А, до речі, кнопочка оця, бачите, як зручно регулюється, режими. Можна режимами керувати. Затискаємо, воно вмикається, і потім просто раз натиснули, і режим міняється. Ну, принаймні, щойно мінявся. А, от, міняється. Це у нас SOS, це у нас просто блимання. І ще раз натискаю, вирубається наш ліхтар. Вмикаємо повну потужність. Отак світить. От повна потужність тут класно. Треба буде вам ввечері показати, вночі точніше, як воно працює. Це ви обов'язково побачите, якщо підпишетесь на основний канал, хто ще не підписаний, бо саме на основному каналі, це у нас канал з розпаковками, а на основному каналі у нас виходять огляди. І посилання на цей канал, звісно ж, буде в описі, можете підписатися, і буквально через пару днів після розпакування, можливо, максимум через тиждень, ви побачите вже повний огляд цього смартфону. Так, тепер камеру. У нас же ж тут типу супернічна зйомка, давайте ми її знайдемо. Ось у нас Night Vision, саме останній режим. Ого, дивіться, до речі, реально, в мене таке відчуття, що воно повинно далеко бити. Тому що коли звичайні смартфони я отак от оглядав, немає прям такої плями. Ви бачите на руці, яка пляма? Вон, підсвічування. Тут прям таке підсвічування, що я її оком боюся й дивитись сюди, ось тут. Ну ви його зараз не побачите, скоріш за все. А може і побачите. Ось так зроблю, на всякий випадок може побачите.
Тобто світить реально дуже непогано. І побачимо, як це вночі буде працювати. Тут у нас режим фото, режим відео, звичайно ж, є. Відео, а ну, відео в 4К можна писати? Відео в 4К можна писати. Так що подивимося, як воно вночі, наскільки далеко буде бити, тому що в 4К, якщо буде картинка, то ви розумієте, що можна буде зумити трошки і буде більш-менш нормальна якість. Так, що по відеозапису? 4К без стабілізації. Full HD вмикаємо, стабілізація з'являється. А ну, подивимося, яка вона. Ні, працює дуже жорстко. В принципі, очікувано, так як в Юліфонах, так і в Fossibot. Але добре, що тут взагалі стабілізація є, бо в більшості смартфонів таких її немає. Так, камера на 50 мегапікселів, це у нас основний модуль. Ну і купа додаткових режимів, як завжди. До речі, менюшка от тут дуже на юліфонівську мені схожа. Вам ні? Напишіть в коментарях. Так, коротко подивились, що за смартфон. Нагадую ще раз його основні фішки. Яскравенний ліхтар, 20 тисяч мАч батарейка, супернічна зйомка, яку ми перевіримо вже на повному огляді, я вам покажу, як вона буде працювати. Процесор Dimensity 7050, 256 оперативка і 12 ой, 256 постійна пам'ять і 12 гіг оперативка. Ось так. Коротше, цікаво. А, стоп, у нас же тут якесь ще підсвічування є. Я, походу, щось ще провтикав, друзі. Тут у нас ще є такий пункт. Light Switch. А де воно світиться в нас? Я не можу. А, блін, я тупо не побачив. Я не знав, що ця штука тут є. Он воно що. Так, давайте декілька кольорових фішечок подивимось. Давайте, що воно там світить, якими кольорами. Щось поки що ніякими не світить. Ага. І я так розумію, чим гучніше грає музика, тим яскравіше світиться. Ну, мені таке не дуже подобається, але я думаю, можливо, це можна буде налаштувати, а може і ні. Коротше, розберемося, покажу, де воно працює і як воно працює. Так що підписуйтесь на основний канал обов'язково, там буде повний огляд цього апарата. Це був Fossibot F113, дякую, що подивились це розпакування і бувайте!